Як посилити тиск на Росію і відбудувати Україну, наблизити умови служби для вагітних захисниць і батьків з малолітніми дітьми. Над цими темами працювали народні депутати. І більше про це в наступному сюжеті.
Мирні ініціативи, санкційний тиск на Росію, відбудова України – ключові теми зустрічі голови Верховної Ради з президенткою Національної ради Федеральних зборів Швейцарії. Крок до європейських стандартів. Народні депутати хочуть змінити умови служби вагітних захисниць та батьків із малолітніми дітьми. Партнерство України та Швейцарії залишатиметься міцним і результативним, заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з президенткою Національної ради Федеральних зборів Швейцарської конфедерації Майєю Рінікер. Сторони обговорили мирні ініціативи та необхідність справедливого миру в Україні, а також важливість посилення санкційного тиску на Р Ф і роботу над створенням компенсаційного механізму за рахунок заморожених російських активів. Також Руслан Стефанчук та Майя Рінікер закцентувалися на питанні відновлення України, зокрема фінансування проєктів відбудови та гуманітарного розмінування. Спікер українського парламенту подякував за допомогу та підтримку українців, які вимушені були рятуватися від війни і знайшли прихисток у Швейцарії.
Я подякував шановній пані президентці за дуже важливу підтримку фінансову для України в обсязі один і п'ять мільярди швейцарських франків, які вже виділені для України. Ми проговорили питання подальшого доєднання Швейцарської конфедерації до всіх санкційних режимів, які визначаються Європейським Союзом. Обговорили питання, які пов'язані з депортацією українських дітей.
Unsere Position bleibt klar.
Наша позиція залишається чіткою.
Die Schweiz verurteilt den Krieg Russlands gegen die Ukraine auf das Schärfste und setzt sich entschlossen für einen umfassenden, gerechten und dauerhaften Frieden auf der Grundlage.
Швейцарія найрішучішим чином засуджує війну Росії проти України і рішуче виступає за встановлення всеосяжного, справедливого і тривалого миру на засадах міжнародного права та статуту О О Н.
Найогидніший воєнний злочин. Рік тому Росія завдала ракетного удару по найбільшій дитячій лікарні України – Охматдит. У момент атаки в закладі перебували понад шістсот дітей і їхніх батьків. Ракета влучила у токсикологічний корпус, ще чотири будівлі були пошкоджені. Двоє людей загинули, тридцять дві отримали поранення. Навіть тоді, коли розбирали завали, медики продовжували працювати, зазначив голова профільного парламентського комітету Михайло Радуцький. Він наголосив, Росія продовжує бити по лікарнях. Майже дві тисячі закладів пошкоджено, триста один зруйновано вщент.
Терористична атака не зупинила розвиток лікарні. Запрацювали нові відділення фізичної реабілітації та амбулаторного гемодіалізу. Проводяться унікальні операції. Дякую колективу Охматдиту та всій команді, яка займається відбудовою лікарні. Ми пам'ятаємо цю трагедію і зробимо все, щоб Охматдит став ще сильнішим, а терористи відповіли за свої злочини.
Захистити права вагітних захисниць та батьків із малолітніми дітьми. Нині понад сімдесят тисяч жінок проходять службу у силах оборони, понад п'ять з половиною тисяч боронять країну безпосередньо на лінії зіткнення. Українське законодавство досі не передбачає чітких норм, які б врегулювали особливості служби для вагітних чи батьків з малолітніми дітьми. Це створює правову невизначеність і ризики порушення прав як самих військовослужбовців, так і їхніх дітей, зауважують народні депутати. Тож розробили новий законопроєкт, який передбачає справедливі умови несення служби відповідної категорії військовослужбовців. Зокрема, п'ятиденний робочий тиждень для вагітних, виконання бойових завдань лише за згодою, а в окремих випадках переведення до іншого підрозділу. Матері дітей до трьох років, а також батьки, які самостійно виховують дитину, можуть залучатися до завдань лише за згодою. Теж для одного з батьків, якщо обидва служать і мають дітей до чотирнадцяти років. Автори законопроєкту наголошують, це не пільги, це крок до європейських стандартів та повага до людської гідності.
Це надзвичайно важливо, тому що сьогодні тисячі жінок, не лише мами, а й військові. Вони на передовій, у штабах, у медичних підрозділах, і держава має враховувати особливості саме жіночої служби, а також права і потреби родин з дітьми. І насправді це гуманна ініціатива, яка поєднує повагу саме до військової служби з турботою про наших дітей.
Досить багато випадків, коли двоє батьків служать, і у випадку, власне, в такому випадку один з батьків, власне, мав би розраховувати на можливість догляду за дитиною, але це достатньо складно зробити в умовах військового стану, воєнного стану. Ну і до, до цього моменту це не було врегульовано.
В Україні розробляють нову стратегію зайнятості до дві тисячі тридцятого року, яка визначатиме державну політику у цій сфері з урахуванням сучасних викликів. Серед них масова міграція, демографічний спад, тіньова зайнятість, дефіцит кваліфікованих кадрів, а також необхідність регулювання та інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Майбутній документ спрямований на підтримку економічного розвитку та європейську інтеграцію України. Мають бути забезпечені всі умови для працевлаштування осіб з інвалідністю. Важливо не забувати про формат дистанційної роботи, його нормативного та статистичного визнання, наголосила голова Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Вона підкреслила потребу перегляду методології оцінки безробіття та продуктивності праці, адже чинні інструменти не відображають реальні форми зайнятості, поширені в Україні.
Методики оцінки зайнятості мають враховувати перехрестя з системою соціального захисту, оскільки безробітна особа не завжди є соціально незахищеною. І навпаки, людина, формально не визначена як безробітна, може не мати жодного доходу. Стратегія зайнятості має базуватися не лише на макропоказниках, а й на реальному стані справ у родинах.
Потрібно переорієнтуватися на післявоєнний етап надання послуги щодо працевлаштування. Важливо також є перенавчання людей, які втратили попередню роботу і є внутрішньо переміщеними особами. Саме держава має взяти на себе таку відповідальність. Стимулювання роботодавців, які надають нове місце праці ветеранам, учасникам бойових дій, внутрішньо переміщеним особам. Також потрібно провести, і це сказано в стратегії, модернізацію самої служби, яка ще більше має стати сервісною.
Зайнятість населення – це дуже важливий напрямок розвитку України, як самої України в економічному напрямку, так і кожного українця і його родини. Це стосується, звісно, і наших захисників і захисниць, які повертаються з фронту додому. Деякі напрямки хотілося б зазначити. Це напрямок інклюзивної зайнятості населення, коли під людину з інвалідністю розробляється, підлаштовується робоче місце. Воно також може бути не тільки на виробництві, а й, звісно, там, де мешкає дана особа.
З дві тисячі двадцять сьомого року учні старших класів зможуть обирати профілі навчання, а також предмети і курси відповідно до власних інтересів та планів на майбутнє. Це передбачено третім етапом реформи «Нова українська школа». На його реалізацію та створення сучасних освітніх просторів у старшій профільній школі Кабмін передбачив субвенцію у майже п'ятсот мільйонів гривень. І вже цього місяця понад сто закладів освіти отримають кошти. Планується закупити новітні навчальні засоби, обладнання та меблі для кабінетів біології, географії, математики, фізики, хімії і STEM лабораторій. Парламентський комітет з питань освіти, науки та інновацій залучений до роботи комісії з розподілу бюджетної субвенції і тримає це питання на особливому контролі, наголосили народні депутати.
Місцева влада за свої кошти робить ремонт. Міністерство освіти і науки розробило певний брендбук, як це має виглядати для того, щоб воно було схоже одне на одне, але при цьому мало дуже сучасний вигляд. І ми комісією розподіляли ці кошти між проектами. Ці проекти подавали кожна територіальна громада, яка буде мати такий ліцей. Ми намагалися дуже швидко провести цей розподіл, щоб насправді встигнути з більшістю проектів, щоб вони вже були завершені до першого вересня.